От чесне слово вам кажу, стільки всього просто. За пісню окрема подяка, з цією піснею стояв Бахмут. До останнього подиху хлопці трималися як потрібно. І ви стояли. Дякую. За Суми, чого вони так повільно все, розумієте, ви назвали таке прізвище Кондратьєв, тут був інший Кондратьєв, Герасим звали, розумієте?
Да.
Правильно я кажу, Суми? Він розбійником був. Історія міста.
Да.
Нічого особливого, вам дякую за ту роботу, що ви робите. Да, пане Сергію. То був Герасим, ми тепер будемо трошки веселіше, так?
Да.
Так?
Да. Да.
О! І дозвольте мені від імені моїх побратимів, нашої бригади вручити вам відзнаку. І так, почесною відзнакою 127-ї бригади територіальної оборони другого ступеня нагороджується Бабкін Сергій Миколайович. Це ще не все. Це ще не все. Почесною відзнакою 127-ї окремої бригади територіальної оборони другого ступеня нагороджується Бабкіна Сніжана Арсенівна. А тут Лукадон! Ще раз низький уклін вам. Дякую за те, що ви робите. Дякую.